Біфрен – спокій за ясної голови.
Добрий ранок. Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Ще 200 окупантів втратила російська армія за минулу добу завдяки ЗСУ. Найбільших втрат противник зазнав на Криворізькому та Миколаївському напрямках. Загалом, починаючи з 24 лютого, ліквідовано орієнтовно 53 тисячі 850 загарбників. Російська армія на українських землях втратила майже 2200 танків. Наші захисники спалили понад 4600 броньованих машин, майже 1300 артилерійських систем, на звалище російського військового брухту і понад 300 реактивних систем залпового вогню, майже 150 засобів протиповітряної оборони, більше 900 безпілотників та 250 літаків. Більше немає в армії Російської Федерації понад двох сотень гелікоптерів та майже 3,5 тисяч одиниць автомобільної техніки, а ще 15 кораблів. Рівень води в Інгульці поступово спадає. Загрози нових підтоплень немає. Про це сьогодні зранку повідомили у військадміністрації Кривого Рогу. Аби збільшити пропускну можливість, вночі довелося підірвати дві греблі. На гідротехнічній споруді, куди напередодні влучили 7 російських ракет, а це були «Кинджали» та «Іскандери», досі тривають ремонтні роботи. Напередодні в Інгульці вода прибула від метра до двох. Загалом підтоплено понад 100 житлових будинків. З опівночі з затоплених районів евакуювали людей. Втім, у військовій адміністрації запевняє, що питна вода вже є майже в усіх регіонах міста, крім одного. Адже комунальники знайшли ще одне пошкодження водогону. Але обіцяють, після обіду питна вода буде вже всюди. З нами на прямому зв'язку Христина Венгеляускайте. Христино, доброго ранку. Яка ситуація на Інгульці станом на зараз?
Вітаю, Оксано. Ось так нині виглядають деякі вулиці поруч із річкою Інгулець. Місцями рівень води піднявся до 2 метрів. Все це наслідки вчорашнього ворожого обстрілу. Росія направила свої ракети на об'єкти критичної інфраструктури Дніпропетровщини. Ракетами «Кинджал» та «Іскандер» ворог наніс удари по гідротехнічних спорудах Кривого Рогу. Цілу ніч комунальники ліквідовували наслідки обстрілу. На зараз рівень води в річці вдалося знизити на 40 сантиметрів.
Проводился большой перечень мероприятий необходимых, значит, начиная от двух подрывов дамбы в районе Черногорки, для того, чтобы увеличить пропускную способность, заканчивая там большими инженерными работами. Поток воды значительно уменьшился.
Найбільше постраждав приватний сектор, що біля річки. Тут підтоплено більше сотні будинків. Частину жителів евакуювали рятувальники, інші ж виїхали самостійно.
Ну, сейчас где-то выше колена, вот так примерно. То есть миллиметров 800. Было затоплено полностью первый этаж, потом мы решили не рисковать. Тем более информация была, что может даже вода поднимется до второго этажа. Зачем рисковать? Мой маленький ребенок. Потом мы уехали. А сейчас пришел, взял сапоги обыкновенные, по колено не пройду. Взял болотники, до болотников.
Затопили і парки Кривого Рогу. В одному, наприклад, рівень води піднявся на 174 сантиметри. Аби дістатися бодай до крамниці, пересуватися вулицями людям доводиться на човнах.
Так, добираємося додому, да. Ходила до магазину, їсти купити. Ой, обережно.
У Кривому Розі та районі нині без води залишаються 6 тисяч людей. Відновити водопостачання обіцяють вже найближчим часом. Оксано?
Дякую, Христино. Христина Венгеляускайте з Дніпропетровщини. Росія не може принести нічого іншого, окрім геноциду. Такими словами відреагував на обстріл дамби Карачунівського водосховища на Дніпропетровщині президент України Володимир Зеленський. Глава держави спеціально звернувся російською до жителів країни-агресорки з меседжем, що атака по мирних людях та цивільних об'єктах – це ще одна причина, чому Росія програє. І не лише війну, а історію загалом. Тож єдиний вихід для окупантів – здаватися.
Историю пишут люди, не люди никогда. Кем вы останетесь в истории? Все те, кто бьет этими ракетами. Те, кто пришел на нашу землю. Слабаками. Вы слабаки, которые воюют с гражданскими. Подлецы, которые, сбежав с поля боя, пытаются навредить откуда-то там издалека. Террористами вы останетесь, которые будут стыдиться их собственные внуки. События показывают, что единственный выход для российских солдат – это сдаться в плен украинским силам. Только это гарантирует им сохранение жизни и отношения в соответствии со всеми конвенциями.
З Донеччини маємо невтішні новини. Там знову жертви серед мирного населення. Напередодні через атаки росіянами житлових кварталів загинуло 2 людини. За даними обласної військової адміністрації, це сталося під час обстрілу села Долина. Також в регіоні під час бомбардувань і артилерійських ударів поранено 13 мирних жителів. Загалом же за 8 місяців Великої війни на Донеччині росіяни вбили 846 людей. Ще понад 2000 жителів регіону зазнали поранень. Водночас в ОВА наголошують, насправді жертв Великої війни може бути більше, адже що відбуватиметься на окупованих територіях, нині встановити неможливо.
В так званій ЛНР бунтують мобілізовані. Чоловіки, яким пощастило живими повернутися з Харківської області, масово відмовляються знову йти на фронт. Їх одразу ж після повернення гауляйтери хотіли відправити воювати до братської, також ніким не визнаної ДНР. Але вкотре гарматним м'ясом мобілізовані бути не схотіти. Визволяти їх з рук окупаційного військкомату прийшли батьки, дружини та діти. Європа готується до зими без російського газу. Європейська комісія оприлюднила план боротьби з енергетичною кризою. Хочуть знизити споживання енергоресурсів та обмежити доходи нафтових компаній, аби врешті відмовитися від російського палива і не дати Москві отримувати надприбутки і цим фінансувати війну проти України. Водночас санкції Заходу вже діють. Доходи Росії від експорту нафти впали до мінімуму.
Заходу таки вдалося підірвати головний двигун російської економіки. Доходи Кремля від продажу нафти і газу впали до найнижчого рівня за більш ніж рік. Такий результат запроваджених проти Москви санкцій. Європейські країни відмовляються купувати нафту агресора, тож Кремль змушений продавати її за зниженими цінами. А от газове ембарго ЄС досі не запровадив. Хоча європейські країни поступово відмовляються від російського блакитного палива. Це непросто і дорого.
That are interesting. Last year, Russian gas accounted for 40% of our imported gas.
Торік майже 40% імпортованого до ЄС палива становив російський газ. Нині нам вдалося зменшити його частку до 9%.
Today, it is down to 9%. But we also see that Russia keeps actively manipulating our energy market.
Водночас ми бачимо, що Росія продовжує маніпулювати нашим енергетичним ринком. Вона вважає за краще спалювати газ замість того, щоб виконувати контракти.
I mean, they prefer to flare the gas instead of
Європейська комісія представила план, як пережити зиму в умовах газової блокади Кремля і де взяти кошти, аби підтримати людей за умов рекордних цін на світло й тепло.
We need to take this step to prevent a worsening of the outlook and protect citizens and business from the effects of spiking prices.
Нам необхідно вжити негайних заходів, аби не допустити погіршення ситуації та захистити громадян і бізнес від наслідків стрибка цін. Потоки газу з Росії від липня майже припинились.
Unfortunately, the summer has not offered a break from the energy crisis.
Через енергетичний шантаж ціни сягнули рекордів.
Gas flows from Russia have further topped.
У ЄС насамперед пропонують зменшити попит на електроенергію у пікові години, коли вона найдорожча, щонайменше на 5%. Окрім того, готові запровадити податок на надприбутки для нафтогазових компаній, а ще обмежити ціни на енергію, яка виробляється не з газу, ядерну та відновлювальну, адже її собівартість низька. А от виробники на тлі енергетичної кризи продають її за захмарними цінами. Завдяки цим заходам Європейська комісія розраховує отримати 140 мільярдів євро. Ці кошти хочуть роздати найменш соціально захищеним громадянам.
Putin's war has
Stoked an energy crisis in Europe that continues to have huge repercussions.
Війна Путіна проти України розпалила енергетичну кризу в Європі, наслідки якої ми всі відчуваємо.
In response, we've moved swiftly to secure alternative supplies, accelerate the rollout of renewables, and start reducing gas demand to ensure European citizens are safe for winter.
Ми швидко вжили заходів, щоб отримати паливо від альтернативних постачальників, розвивати відновлювані джерела енергії, а ще почати скорочувати попит на газ, щоб гарантувати європейським громадянам тепло і світло взимку.
But we're still confronted with a profound mismatch between supply and demand on the energy.
Наступні зими теж будуть непростими, але я впевнений, що ці заходи допоможуть подолати кризу.
У новий план не увійшла найрадикальніша пропозиція – обмежити ціни на російський газ. Міністри енергетики ще можуть її погодити на зустрічі 30 вересня, за день до обговорення плану Єврокомісії у Європейському парламенті. Утім, країни ЄС самостійно скорочують закупівлі і споживання газу. Рекордсмен – Фінляндія. За перші півроку країна почала споживати вдвічі менше блакитного палива. Постачальники змогли його замінити іншими видами, зокрема вугіллям і торфом. Проміжна мета Європейського Союзу – зменшити попит на газ на 15% до кінця березня наступного року. Вероніка Бойко, факти ICTV, Єдині новини.
Ідентифікація вибухових пристроїв і психологічна допомога. В Одесі проходять навчання рятувальників-волонтерів, які вступили до лав добровільного формування цивільного захисту міста. Тут зібралися містяни різних професій, програмісти, офісні працівники, музиканти, які не змогли залишитися осторонь і вирішили допомагати країні. Вони вивчають тактичну медицину, обстеження місцевості на наявність вибухівок і надають першу психологічну допомогу потерпілим внаслідок рашистських ударів. Нині в Одеській області понад 1500 добровольців-рятувальників.
Конечно, не дай бог, чтобы эти навыки нам пригодились, но если, допустим, хоть какую-то одну жизнь с помощью всей этой информации мы сможем спасти, уже дорогого стоит.
Україна нині країна контрастів, в якій одночасно тривають кровопролитні бої та відбуваються масштабні гуляння деяких цивільних. Йдеться про гучні вечірки, навіть якщо вони благодійні, через них досі не вщухає резонанс. Окрім того, що українці поділилися на тих, хто схвалює чи засуджує будь-які гулянки під час війни, народ дискутує про доречність вечірок, гумористичних концертів чи навіть весіль. Організатори вечірок натомість пояснюють, що люди вже не так жваво готові жертвувати гроші, а тому роблять це через благодійні заходи. Наші журналісти зібрали різні думки та, найголовніше, запитали військових, як вони ставляться до благодійності на розвагах.
Попри те, що війна триває, українці повертаються до веселощів. Масове обурення викликало ось це відео, на якому військовий вражений безтурботним святом наприкінці серпня у ресторані в самому центрі Києва.
Керівництво ресторану «Хенговер» останньої миті передумало коментувати цю ситуацію нам на камеру. На своїй сторінці у мережі заявили, на хвилю хейту не збираються піддаватися, бо вечірка була благодійною і там начебто збирали кошти для потреб ЗСУ. А це ще одна резонансна благодійна вечірка вже в Одесі у клубі М1. Відвідувачі ще й порушили комендантську годину, хоча у клубі це спростовують. Про факт порушення кажуть в обласній військовій адміністрації. Утім, додають, у закладі збирали пожертви для ЗСУ.
Дуже імпонує, що добровільно вони свідомо зробили донати на Збройні Сили України. Звичайно, вони мають працювати, наповнювати бюджет, але мова йде саме про те, щоб не порушувати не лише правила комендантської години, а є чітко прописані правила для роботи таких закладів відпочинку.
В одній з палат столичного медмістечка ми знайомимося з тяжко пораненими військовими. Андрій та Юрій пройшли запеклі бої на Донецькому напрямку. Їхні думки щодо галасливих вечірок різняться.
Я до цього ставлюсь негативно, тому що ті люди, які так себе поводять, вони на собі ще не відчують цієї війни. Люди, які щось втратили, вони собі не дозволять так поводити. Якщо є свято, його можна якось скромно там в домашніх умовах відсвяткувати.
Війна йде, це так, але йде і нормальне життя, скажімо так. Люди повинні відпочивати, вони повинні жити. Не треба кічитись в цьому плані. Тому що, я повторюю, йде війна. Це не дуже просто, це страшно. Хто цього не бачив.
Відома волонтерка Тата Кеплер теж стала очевидицею резонансної київської вечірки. Вона тоді якраз повернулася з Чернігівщини із розбомблених росіянами сіл. Тата сама є менеджеркою мережі барів і про гучні вечірки каже так.
І тут ще кілька годин тому ти бачив ці потрощені села, цих людей, які плачуть, тому що в них немає води, світла, якихось елементарних речей. Якщо ти вже робиш вечірку, ну не треба її робити показово. Ну, закрий двері. І там роби все, що хочеш. Я не про те, що треба ходити з таким обличчям, ніби всі померли. Треба бути тактовним.
Нині реально відпочивати під музику, не дратуючи оточення, певен діджей із Луцька Олег Ткаченко. Поки триває війна, він влаштовує таку собі благодійну музичну терапію у кафе та парках. І це не просто розвага, вже вдалося зібрати понад 100 тисяч гривень на потреби армії.
Люди хочуть слухати саме музику. Ми проводили в певних закритих приміщеннях, як для фону, і якби люди були задоволені. Тобто люди, які хочуть танцювати, вони і під неї будуть танцювати.
Психологи кажуть, наближати перемогу мають емоційно збалансовані люди. Пригнічений настрій та депресія аж ніяк не сприяють роботі і допомозі армії. Але розваги мають бути адекватні воєнному часу.
Це вечірки, в яких робиться вигляд, що війни Не те, що немає, вона є у людей іншого класу. Вона є у тих, хто мусить зараз захищати, або мусить зараз голодувати, або мусить зараз бути переселенцем. Але ми виключні, ми вибрані, ми абсолютно окремі від цього суспільства. От саме це протистояння культурне, емоційне, фінансове, психологічне, воно є найбільшим роздратуванням.
Даніл Самсонов, Назар Бурхан, Факти ICTV. Єдині новини.
Це всі новини на цю мить.